Вони завжди воюють із корпораціями та державою. Займатися цим можуть лише чоловіки. Зробити це можна лише через інтернет. Для цього потрібен софт із футуристичним інтерфейсом. І нічого не вийде, якщо швидко не тарабанити по клавішах. Вітаю! Ви прослухали 5 головних міфів про хакінг, які нав'язав нам кінематограф. Проте хакери – це не Робін Гуди. Але й не всі вони поганці. Стати хакером може кожен, хто має час та натхнення. Отримати конфіденційну інформацію можна без інтернету. Для зламу використовують звичайні програми. І головне у цій справі – вміти чекати. Вітаю вас ще раз! Ми розвінчали 5 головних міфів про хакінг, які нав'язав нам кінематограф. Але насправді тема хакінгу має набагато більше шарів, бо чим більше діджиталізується наш світ, тим більше в ньому стає цифрової небезпеки. Тож у цьому відео я покажу вам, наскільки глибока кроляча нора. Тобто розкажу вам про хакінг, хакерів, різновиди хакерських атак і головне, як максимально себе від них убезпечити. Перед вами Стигне Ристретто. Мене звати Аліна, це канал GigaCloud About, а тому далі буде дуже цікаво. Хакінг – це несанкціонований доступ до комп'ютерної мережі або електронного пристрою. А хакер – це експерт з телекомунікацій, програмного забезпечення та інформаційної безпеки. Звісно, що він слідкує за останніми трендами та інноваціями у цих галузях. Залежно від мотивів та завдань, хакери бувають білі, чорні, сірі, зелені, червоні та сині. Білі хакери зламують за запитом компаній, не порушуючи закон. Вони шукають вразливості у мережах, щоб ці шпаринки можна було залатати, перш ніж через них пролізуть чорні хакери. А чорні хакери – так, це зло. Вони зламують, щоб отримати гроші, поцупити конфіденційні дані або поширити віруси. Сірі хакери десь між білими та чорними. Наприклад, вони можуть знайти вразливість у системі та запропонувати компанії виправити це за гроші. Також у сірій зоні працюють спецслужби. Червоні – це такі собі месники. Вони полюють на чорних, розгортаючи проти них повномасштабні атаки. Зелені хакери – це новачки, які використовують вже існуючі техніки злами. Але вони розвиваються, щоб зрештою досягти рівня чорних. Сині хакери зламують, щоб комусь помститися.
Колишньому хлопцю чи дівчині або начальнику. Проте сам хакінг їх не дуже цікавить. Є ще хак-активісти. Вони зламують, щоб привернути увагу до певної проблеми. Наприклад, у березні 2022 року група Гвакамая зламала гватемальську гірничодобувну компанію. Вона платила поліції за арешти активістів та журналістів, які були проти видобування нікеля через великий рівень забруднення. Тож хакери виклали до мережі відповідні документи та бухгалтерію. Перша асоціація до слова «хакер» – це все одно комп'ютерний геній. Але насправді у докомп'ютерну епоху хакерами називали людей, що вміли користуватися хаком. Це такий спеціальний інструмент, яким на дереві робили надріз, щоб отримати смолу. І лише у 60-х роках минулого століття це слово отримало вже ближче до сьогодення значення. У Масачусетському технологічному інституті так почали називати тих, хто експериментував та розширював можливості перших комп'ютерних систем. Власне, через такі досліди і з'явилися перші комп'ютерні ігри. Чому комп'ютерних хакерів назвали на честь хакерів з лісу, можна пояснити одним словом – врубатися. Врубатися у щось, занурюватися, пізнавати. У 70-х роках хакери поступово почали переходити на темний бік сили, об'єднуючись у цілі групи. Наприклад, учасники Legion of Doom займалися телефонним фрикінгом. У ті часи телефонні лінії перемикалися між собою через звукові сигнали різних частот. Тож хакер мав підробити цей звук. І вуаля! Він вже безкоштовно телефонує на інший кінець світу, організовує телефонні конференції, відключає від обслуговування будь-який номер. У 80-х-90-х роках з появою та поширенням інтернету хакінг набуває знайомих нам рис. Хакери відправляють шкідливі програми електронною поштою та використовують комп'ютерні вразливості. Найвідомішим хакером тих часів був Кевін Митник. У 1983 році, коли йому було лише 19, Митник зламав комп'ютерну мережу Пентагону та отримав доступ до секретних документів Міноборони США. Але Митник не хотів знищити людство чи хоча б Кремль. А шкода. Йому просто було цікаво, на що він здатний як хакер. У нульових з'явилася е-комерція, соціальні мережі, телефони з доступом до інтернету. Тому крадіжка особистої інформації, DOS-атаки та злам вебсайтів стали звичним явищем. За останнє десятиріччя арсенал хакерських атак став ще різноманітнішим. Соціальний інжиніринг, фішинг, шкідливі програми типу ransomware, які блокують інформацію на вашому комп'ютері, допоки ви не заплатите. Про них більш детально я розповім далі. А саме зараз ви можете підписатися на наш канал GigaCloud About та вліпити вподобайку цьому відео.
У 2022 році експерти Positive Technologies дослідили різні сектори американської економіки: державний, фінансовий, енергетичний, IT, промисловість. Їхній висновок: хакери здатні потрапити у внутрішню мережу компаній у 93% випадків. І для цього їм потрібні плюс-мінус 2 дні. 3 трильйони доларів – це інше, не менш цікаве число. Саме в таку суму оцінили збитки від хакерських атак у 2015 році. А в 2025 році це число може сягнути 10 трильйонів. Тож як хакерам це все вдається? Уявіть ситуацію. Хоча, може, з вами таке вже десь було. Вам дзвонить невідомий, заявляє, що він зі служби безпеки умовного стереобанку і запевняє, що ваш рахунок заблокований або з нього намагаються списати всі ваші мільйони. Щоб цього не сталося, вас просять підтвердити свою особистість та назвати дані вашої банківської картки. Але якщо ви це зробите, то ваші гроші і справді спишуть. Знайомтесь, це соціальний інжиніринг, коли злам відбувається без додаткових технічних засобів, лише за допомогою маніпуляцій та обману. Фішинг – це технічно складніший різновид кіберзлочину, але в його основі також необачність користувача. Вам приходить електронний лист з умовною адресою Microsoft @ya.ru. У тексті прохання підтвердити вашу підписку на OneDrive. Для цього вам пропонують перейти за гіперпосиланням та заповнити форму. Але за лінком підробка. Так, є лого Microsoft, якісь контактні дані. Але коли ви впишете свої дані та натиснете «Надіслати», то фактично передасте їх зі своїх рук до рук зловмисників. До речі, саме так у 2014-му хакери зламали iCloud зірок. Їм масово розсилали підроблені електронні листи, замасковані під офіційні повідомлення від iCloud чи Apple. Хто ввів свій логін та пароль у запропонованій формі, потім побачив свої нюци разом з дікпіками в інтернеті. Отже, в межах фішингу підробляють все: сторінки інтернет-магазинів, соціальних мереж, стрімінгових сервісів, криптобірж тощо. Також у фішинг-листі може бути прикріплений файл із вірусом. Звісно, він буде підписаний так, щоб у вас не виникло підозр, типу квитанція, резюме або заповіт. Але завантаживши його, ви встановлюєте на свій гаджет шкідливу програму. Наприклад, програму «Шпигун».
Через неї хакери стежитимуть за вашими діями в інтернеті, а також збиратимуть конфіденційні дані. Або ж ви можете підчепити рекламне ПЗ, яке перетворить ваш екран на купу спливаючих банерів. Ще одна прихована загроза, яку ви можете собі завантажити, це програма ransomware, про яку я вже згадувала. Через неї хакери шифрують ваші дані та вимагають гроші за ключ дешифрування. Стати жертвою зламу можна і просто під'єднавшись до халявного Wi-Fi. Наприклад, так у 2016-му зламали журналіста Washington Post Стівена Петрова. На борту літака він скористався Wi-Fi, який насправді роздавав хакер, що сидів позаду нього. Стівен дізнався про це вже після приземлення, коли хакер сам підійшов до нього і переповів журналісту зміст його особистих листів, які він встиг прочитати. Невідомо, нащо хакер це зробив, але в контексті нашої теми важливо інше. У готелях, кав'ярнях чи аеропортах ви ризикуєте під'єднатися до Wi-Fi хакера, навіть не підозрюючи цього. Адже назва мережі буде збігатися із місцем, де ви знаходитесь. Наприклад, McDonald's Free Wi-Fi 7G. Також хакери зламують паролі. Це можна робити за допомогою спеціальних програм, які їх автоматично підбирають. А можна це робити вручну, вивчивши жертву. Коли в неї день народження, як звати її песика чи який у неї улюблений футболіст. Інший, вже зовсім просунутий спосіб – використати вразливості програмного забезпечення. Наприклад, у 2018 році у Facebook заявили, що через хакерську атаку постраждали 50 мільйонів акаунтів. Вразливим місцем виявилася функція «Переглянути як». Вона дозволяє людям бачити, як виглядає їхній власний профіль для когось іншого. Якщо мова йде про компанію і великий куш, то задля несанкціонованого доступу хакери взагалі можуть піти на підкуп співробітників. До речі, з 14 січня 2022 року Україна посідає перше місце у світі за кількістю пережитих кібератак. Атакують нас спеціальні підрозділи російських спецслужб, звичайні кіберзлочинці, яких в Росії завжди було багато, а також хакери, що роблять це за патріотичних почуттів до Росії матушки. На початку повномасштабного вторгнення цілями були держустанови та мас-медіа. Зараз це телеком-провайдери, компанії, що забезпечують зв'язок, розробники програмного забезпечення, логістичні компанії. І фішинг досі залишається одним із найпопулярніших способів проникнення. Але є і цікавий кейс. Російські хакери завантажують на торрент-трекери зламаний софт з вбудованою шкідливою програмою. Бо навіть у великих компаніях деякі адміни досі використовують неліцензійне ПЗ.
Більшість користувачів вважає, що хакерам вони не цікаві. Мовляв, мільйонів у мене немає, свої дікпіки я не зберігаю, у великій компанії не працюю. Але мішенню може стати кожен, адже через вас хакер може поширювати вірус, щоб дістатися своєї справжньої цілі. Тож, що робити, щоб вас не зламали? Не кажіть нікому і не надсилайте пін-коди від своїх банківських карток. Використовуйте унікальні, складні та різні паролі для всіх ваших акаунтів. Це мають бути комбінації букв, цифр та символів. Уникайте використання простих паролів, таких як дата народження або послідовність літер типу кверті. Водночас не залишайте свої унікальні, складні та різні паролі у нотатках чи в електронних листах, тобто там, де їх легко знайти. Використовуйте двофакторну автентифікацію. Це коли для підтвердження, крім пароля, вам треба ввести код, який система надсилає на ваш телефон. Використовуйте лише ліцензійні операційні системи та програмне забезпечення і не забувайте регулярно їх оновлювати. Не клікайте по лінках та не відкривайте вкладення, якщо джерело викликає у вас підозри. Взагалі, в інтернеті, як і в житті, треба бути підозрілим. Користуйтеся перевіреними антивірусами і не російськими, ясна річ. Не під'єднуйтеся до халявного Wi-Fi, особливо коли надсилаєте конфіденційну інформацію. До речі, заклеювати камеру та мікрофон свого ноутбука – це не параноя, бо хакери можуть отримати до них доступ завдяки всім тим атакам, які я назвала. Ще одне цікаве питання – чи можуть хакери зламати хмарні сервіси? Теоретично зламати можна все. Наприклад, застосувавши той самий фішинг. Але зі свого боку провайдери хмарних послуг, такі як GigaCloud, приділяють велику увагу кібербезпеці та захисту даних. Тож бережіть себе і свої дані в інтернеті. Мені треба терміново змінити пароль.